Що несвідомо управляє вами. Те, що ви не бачите світ таким, яким він є насправді. Практично з усім вам потрібно розібратись, тому що багато чого вас лякає і багато про що ви мрієте. Через все це ви дуже переживаєте, і з цим варто покінчити. Як покінчити? По-іншому подивитись на цей світ. Стати переможцем над своїми страхами, відправитись на пошуки світла, на пошуки взаємності, на пошуки е, того, що вже завершилось в вашому житті і ніколи вже більше не відновиться. Чому? Тому що ви там маєте знайти своє небажання повторювати одне й те саме, а знайти новий спосіб, як побудувати щастя в родині.